У Харкові з'явився перший адаптаційний простір для переселенців та постраждалих від війни. Тут люди можуть безкоштовно отримувати низку послуг за принципом єдиного вікна. Наприклад, Валентина Григорова, переселенка з Вовчанська, прийшла проконсультуватись щодо грошової допомоги.
Задоволені, є куди звернутися. І психологічна допомога, і юридична допомога. Поки ще не пользувалися нею, поки ще справляємося. Не знаю, як що буде далі. Дуже тяжко все це перенести, якщо немає куди повернутися.
Попри те, що простір працює лише кілька днів, жителі активно звертаються за допомогою, відзначає психологиня Наталія Снегірьова. Вона каже, в основному приходять люди зі складними емоційними переживаннями та з питанням, як вийти з цього стану.
Обов'язково потрібно якби створювати комфортне місце, в якому ви перебували, і безпечне місце, де б ми не знаходилися. Це наш внутрішній такий стан, внутрішня потреба така, створювати домашній уют, налагоджувати зв'язки з оточуючим, обов'язково знайомитися.
У разі, якщо заспокоїтись потрібно якнайшвидше, жінка радить спеціальну вправу «метелик». Для цього потрібно закрити очі, схрестити руки на грудях і покласти їх на ключиці, спокійно постукуючи себе.
І лише в такому стані ми можемо продовжувати рухатися далі, знаходити ресурси.
За даними мера Харкова Ігоря Терехова, у місті наразі офіційно проживають близько 200 тисяч переселенців. Простір назвали «Свій», аби люди почували себе своїми у Харкові.
Сьогодні створимо все можливе для того, щоб люди якнайшвидше адаптувалися до більш-менш нормального життя.
Крім психологічної допомоги, тут люди можуть отримати й безплатну правову допомогу та зареєструватись на отримання виплат від агентства ООН. Також у центрі консультуватимуть щодо працевлаштування. Крім того, відвідувачі можуть отримати доступ до адміністративних та соціально-правових послуг від міськради.
Сьогодні також ми провели круглий стіл з громадськими організаціями та міжнародними фондами, тому що велика кількість суб'єктів працює у місті, і нам дуже важливо, щоб ця допомога була не розрізнена, а була скоординована.
Простір «Свій», зазначив Давид Янц, знаходиться у підвальному приміщенні, тож він безпечний під час повітряних тривог. Знайти офіс можна за адресою вулиця Серпова, 4Б. Він працює з понеділка по четвер з 9 до 18, а у п'ятницю з 9 до 17. Попередньо записуватися не потрібно.